Вітаю! Вчимося працювати з ірраціональними виразами. Зверніть увагу, що у нас записано. По-перше, це дріб. У ньому є чисельник і є знаменник. Причому у чисельнику у нас є добуток двох коренів. Можна це все записати під спільний корінь, скориставшись властивістю, що якщо в нас є корінь з а на корінь з b, то це можна записати як корінь з АБ. Тобто під коренем у нас буде ось такий вираз. Корінь з 10 відняти 2 помножити на корінь з 10 додати 2. Чудово! А в знаменнику дробу ми маємо корінь із 24. 24 можна записати як 4 на 6. І з четвірки добути корінь. Тобто, давайте поступово запишемо корінь із 4 на 6. Далі можна що ще зробити? Скористатись формулою а мінус b помножити на а плюс b, це дорівнює а квадрат мінус b квадрат. Тобто у чисельнику матимемо корінь з 10 у квадраті відняти 2 у квадраті. Ну, а тут, як вже казали, корінь з 4 добувається, залишається 2 корінь з 6. Чудово, поїхали далі. А далі підносимо до квадрату. Це буде 10 відняти 4 і ділимо на 2 корінь із 6. І маємо корінь з 6 поділити на 2 корені з 6, скоротимо, і це дорівнює 1 друга. Все легко і просто.